Трейдер Cozomo de Medici зробив цікавий мільйонний розворот на Hyperliquid за останні 7 годин. Що сталося? Депозит у 8300 SOL повністю продано на Hyperliquid, після чого Cozomo одразу запустив TWAP на 24 години для покупки 29 500 хайпу. Крім того, до цієї угоди Cozomo вже тримав HYPE 43,5 тисячі монет. Тобто після цієї покупки у нього буде понад 73 тисячі хайпу, а це вже серйозна довгострокова ставка. Що це нам каже? Активний перехід із SOL у HYPE. Не одномоментний вкид, а планований TWP з розрахунком на акуратний набір. Майстерність у грі великими обсягами без створення фону на ринку у стилі Cozomo. Хіт чи ліквід? Поки що це естетичний хіт, а за подібними рухами завжди варто стежити. Вони можуть підштовхнути ринок.